Згадайте перші півроку від початку наукової роботи космічного телескопа Джеймс Вебб. Це були справді дещо буремні для науки часи, адже з'явилися всі ці приголомшливі об'єкти з раннього Всесвіту, які, здавалося, кидали виклик теоріям формування галактик або навіть самій космології. Звісно, з того часу з'явилося багато наукових робіт, які пояснювали властивості дивних масивних галактик, і ці пояснення не потребували перепису підручників. Але все ще проблема так званих малих червоних точок була не вирішена. Занадто яскраві та червоні, як для галактик у ранньому Всесвіті, і занадто масивні, якщо їхня яскравість – це лише наслідок зоряного випромінювання. Нарешті, озброївшись даними Джеймса Веба, група науковців ретельно дослідила велику кількість цих дивних об'єктів, і схоже, що їхні цікаві властивості не ламають космологію, як би це комусь не хотілося, а навпаки проливають світло на багато невирішених проблем астрофізики. Тож вітаю, друзі, мене звати Іван, це канал Всесвіт UA, і сьогодні ми говоримо про маленькі червоні точки, фактично новий тип галактик. Вони з'явилися майже одразу, коли Веб звернув свій погляд у космічний світанок. Причому їх не знаходять на менших червоних зсувах, таке враження, що вони ніби кудись зникли або трансформувалися у щось інше. Тож це ті об'єкти, яких ніколи не бачили до Веба, а отже космічний телескоп відкрив нам щось нове і незвідане. Маленькі червоні точки, як їх стали називати науковці, були диваками перш за все через свою яскравість. Ніхто не очікував, що в такі ранні часи, а мова про мільярд років після Великого вибуху, галактики можуть накопичити стільки зоряної маси. Вважається, що пройшло замало часу, щоб хмари газу встигли сколапсувати у галактику і накопичити таку кількість зір. А їх там справді має бути дуже багато, порівняно з зоряною масою сучасної спіральної галактики на кшталт Чумацького шляху. При цьому маленькі червоні точки дуже компактні, вони менші за нашу галактику у десятки, а іноді й у 100 разів. Уявіть, що кількість зір Чумацького шляху стиснули у 100 разів менший об'єм. За таких умов в радіусі 4 світлових років навколо Сонця опинилося б близько мільйона додаткових світил. Пісня «Ніч яка місячна, зоряна ясна» набула б особливого сенсу. Не дивно, що маленькі червоні точки дивували науковців, а їхня поширеність у ранньому всесвіті викликала ще більше запитань. Кілька відсотків від загальної кількості галактик мали подібні властивості.
Інша цікава річ – це їхній колір. Як ви знаєте, далекі галактики червоніють через ефект космологічного червоного зміщення, викликаний розширенням простору. Але не тільки через це. Астрономи спостерігають відносно червоні галактики і по сусідству. Це ті, які населені переважно старими зорями, оскільки великі яскраві блакитні гіганти вже давно померли, а газу для народження нових вже не залишилося. Тому їх ще називають мертвими – червоні мертві галактики. Враховуючи ефект космологічного червоного зсуву, астрономи бачать, що маленькі червоні точки все одно занадто червоні, але їх важко назвати мертвими. Мільярд років після Великого вибуху – це замало часу, щоб якась галактика встигла постарішати. Тож єдиним поясненням додаткової червонуватості є велика кількість пилу, який блокує частину випромінювання. Справа в тому, що цей пил дуже ефективно поглинає синє світло, але менш ефективно червоне. Тому він працює ніби своєрідний фільтр, крізь який галактики виглядають червоними. Пізніше до цього пилу ми ще з вами повернемося. Звісно, важко повірити в те, що тільки зорі можуть бути відповідальними за всю енергію, яку виділяють ті компактні об'єкти, і багато з вас вже подумали про чорні діри як можливе пояснення. Це логічно, адже навіть галактики неподалік часто демонструють активність у своїх ядрах, їхні чорні діри поглинають матерію і формують акреційний диск, де газ закручується і нагрівається внаслідок тертя через величезні швидкості обертання. До речі, енергія при цьому виробляється значно ефективніше, ніж це роблять зорі. Тому активні ядра галактик були першими, кого запідозрили науковці в якості джерел енергії тих дивних об'єктів. Але швидко стало зрозуміло, що не все так просто, адже багато чого не сходиться. По-перше, науковці спостерігали чимало квазарів та активних галактичних ядер у ранньому всесвіті віком більше мільярда років. Тому вони досить непогано розуміють залежність розподілу цих об'єктів від червоного зсуву. Іншими словами, астрономи знають, яка концентрація квазарів якому віку Всесвіту відповідає, адже, як ви можете помітити, жодного квазара у сусідніх галактиках немає. Ми їх не бачимо неподалік, оскільки більшість з них запалювали у ранні часи, коли Всесвіт був компактнішим і газу в галактиках було дуже багато для живлення монстрів в їхніх ядрах.
Проблема в тому, що коли надійшли дані спостережень Веба і науковці побачили всі ці дивні червоні точки, то вони не вписувались у статистику розподілу квазарів і активних галактик. Фактична щільність, з якою вони розташовуються у Всесвіті, була приблизно в 10 разів більшою, ніж цього передбачає статистика. По-друге, якщо це справді чорні діри поглинають речовину і змушують сяяти їхні галактики, то вони мали б бути яскравими у рентгенівському діапазоні спектру. Це те, що роблять більшість надмасивних чорних дір при менших червоних зсувах. Але дослідження кількох десятків червоних точок за допомогою обсерваторії Чандра не може підтвердити відповідну рентгенівську світність. По-третє, існує чіткий зв'язок між масами надмасивних чорних дір в центрах галактик і масами самих галактик. Вважається, що ці двоє не еволюціонують окремо, а роблять це разом. У Всесвіті на низьких червоних зсувах чорні діри зазвичай складають 0,1% маси всіх зір батьківської галактики. Те саме підтверджували дослідження і на більших червоних зсувах, але, звісно, з меншою кількістю даних і більшою часткою помилок. Проблема в тому, що якщо надмасивні чорні діри випромінюють стільки енергії в маленьких червоних точках, то їхня маса має бути приголомшливою – близько 40% маси батьківської галактики. Тому не дивно, що ці об'єкти залишалися незрозумілими, і не дивно, що вони кидали виклик багатьом теоріям. Але, звісно, час іде, і науковці за допомогою Джеймса Веба відкривають дедалі більше цікавих властивостей космічного світанку, зокрема і чорних дір, які його населяють. І одним з важливих нещодавніх відкриттів є те, що чітка кореляція мас надмасивних чорних дір і галактик, яка добре працює у локальному всесвіті, не так добре працює у ранньому всесвіті. У 2023 році група науковців вперше виявила, що на червоних зсувах від 4 до 7 чорні діри в ядрах галактик набагато масивніші, ніж слід було очікувати, причому масивніші від 10 до 100 разів. Тобто вони можуть складати навіть 10% маси своєї галактики, а принаймні одна взагалі виявилася так само масивною, як її галактика. Пригадайте, ми про неї говорили у огляді перших двох років Джеймса Веба. Тобто у ранньому всесвіті надмасивні чорні діри могли складати набагато суттєвішу частку маси галактики, ніж зараз. Тому, відповідно, вони могли відігравати набагато більшу роль в загальній яскравості тих галактик, ніж сучасні активні галактичні ядра. Тож, можливо, це не червоні крапки є диваками, скоріше ми не зовсім розуміли, як саме чорні діри зростали у ранньому всесвіті. Це може бути раніше небачена фаза їхньої еволюції, яка прихована пилом.
До речі, пил, який змушує ці об'єкти виглядати червонішими, також може пояснити, чому від швидких обертових акреційних дисків не виділяється великої кількості рентгенівського випромінювання. При певній густині частинок пилу рентгенівські фотони просто не можуть пробитися крізь них. А отже, думка про те, що це активні галактичні ядра, затемнені пилом, справді може мати сенс. У 2023 році нарешті з'явилися перші докази на користь цієї ідеї. Спектроскопічні дослідження кількох десятків маленьких червоних точок показали широкі емісійні лінії в спектрах цих об'єктів. Що це взагалі таке емісійні лінії? Уявіть, що атоми отримують певну кількість енергії, наприклад, від тепла чи світла. Коли цей атом повертається до свого звичного енергетичного рівня, він випромінює фотон певної довжини хвилі. Ці фотони з'являються у спектрах у вигляді яскравих смуг, які, власне, і називають емісійними лініями, і кожен хімічний елемент має власний унікальний підпис, закарбований в них. Але у деяких випадках емісійні лінії виглядають широкими, і це явна ознака надмасивної чорної діри. Справа в тому, що газ в ядрі галактики рухається надзвичайно швидко через потужне гравітаційне поле чорної діри. Такий рух неминуче супроводжується ефектом Доплера, і нагріта речовина, яка рухається в наш бік, зміщується у блакитну частину спектра, а частинки газу, які навпаки ніби віддаляються від нас, зміщуються у червоний, тобто мають червоне зміщення. В результаті одна лінія від конкретного хімічного елемента ніби розтягується і стає ширшою. На графіку спектра такі лінії виглядають ніби ширшими горбами, ніж у звичайних галактиках, і вони свідчать про надзвичайну швидкість руху газу до 1000 км на секунду. І погодьтеся, важко знайти ліпшого прискорювача за надмасивну чорну діру. Тож, судячи з цього дослідження, принаймні частина маленьких червоних точок демонстрували ознаки активності в своїх ядрах, що пояснювало їхню надмірну яскравість. Однак потрібен був якийсь великий огляд, який охоплював би значно більшу кількість цих об'єктів, щоб нарешті підтвердити здогадки науковців. І таке дослідження нещодавно опублікували. На основі даних Джеймса Веба група науковців дослідила 341 об'єкт з властивостями маленьких червоних точок, що є найбільшою вибіркою на сьогоднішній день. Вони збирали дані з 5 найбільших досліджень космічного світанку і провели найдетальніший огляд цих об'єктів. То що вдалося знайти? По-перше, 71% спектрів червоних точок справді продемонстрували широкі емісійні лінії, які свідчать про швидкість газу порядку тисячі кілометрів на секунду.
А отже, з високою часткою ймовірності їх можна називати активними галактичними ядрами. При цьому два джерела також демонстрували значну яскравість у рентгені, так само, як це роблять активні галактики неподалік. А отже, принаймні для цих двох наявність активних чорних дір точно підтверджена. До речі, виходить, що вони є найвіддаленішими активними галактиками, відомими на сьогодні. По-друге, дуже цікавим виявився розподіл червоних цяток у Всесвіті. Найбільше їх знаходять на червоних зсувах понад 4, з піком близько 6. Натомість при червоних зсувах менше 4,5 їхня кількість різко падає, вони фактично перестають існувати. Іншими словами, майже всі червоні точки існували протягом перших 1,5 мільярда років після Великого вибуху, а потім кудись зникли. Однак схоже, що автори дослідження знайшли цьому досить просте і логічне пояснення. Вони припускають, що перед нами відкрилася раніше небачена фаза еволюції галактик у ранньому Всесвіті, яку називають зростання зсередини назовні. Ви знаєте, що галактики нарощують зоряну масу за рахунок об'єднання з іншими галактиками чи поглинанням своїх менших сусідів. Це, власне, те, чим займається чумацький шлях навіть зараз. Але є ще один теоретичний спосіб для галактики накопичити свою початкову масу, і полягає він у безпосередньому колапсі газової хмари. У такому сценарії на початковому етапі формування більша частина газу накопичується у щільному згустку, тобто концентрується в центрі новонародженої галактики. Там активно відбувається зореутворення, а чорна діра, у свою чергу, активно поглинає матерію і росте. Тим часом міжгалактичний газ продовжує падати на молоду галактику, змушуючи її обертатися все швидше і швидше, так само, як це робить фігурист, який притискає руки до тіла. Швидке обертання змушує речовину сплюснутись у форму диска, який поширюється все далі і далі від ядра. Таким чином, на ранньому етапі еволюції галактик всі найважливіші процеси відбуваються поблизу її центру, де народжуються нові зорі, а чорна діра пожирає купу газу. Однак з часом з'являється диск, і з його розширенням поширюється і зореутворення на більшу відстань від ядра. До речі, у жовтні 2024-го група астрономів вже знаходила докази на користь цієї гіпотези за допомогою даних Джеймса Вебба. Тож цілком ймовірно, що маленькі червоні точки – це саме та фаза еволюції галактик, коли вони ще занадто компактні та оповиті газом і пилом.
Важливо сказати про деякі процеси, які відбуваються в цей період. Наприклад, чорна діра, поглинаючи газ, виділяє величезну кількість енергії, яка, звісно, впливає на оточуючу речовину, фактично виштовхуючи її з галактики. Тим часом гігантські молоді зорі, народження яких відбувається інтенсивно, зрештою швидко помирають, вибухаючи над новими, і ці спалахи так само викидають газ у міжгалактичний простір. Тож поступово ядро галактики і, відповідно, чорна діра очищаються від пилу, а речовини для поглинання стає дедалі менше. Тому такі об'єкти просто стають схожими на звичайні квазари чи галактики з активними ядрами, які легко виявляються у видимому чи ультрафіолетовому діапазонах. Іншими словами, маленькі червоні точки, ймовірно, не зникають як явище, а просто змінюються. Вони звільняються від пилового кокона і стають чистими активними ядрами. Якщо ця картина справді відображає суть, тоді маленькі червоні точки – це зовсім не диваки, а радше додатковий пазл у картині еволюції галактик, якого нам не вистачало. Це також дуже важлива фаза зростання надмасивних чорних дір, які вчергове демонструють, що у ранні епохи вони були значно масивнішими відносно своїх галактик, ніж зараз. І нарешті більше ці об'єкти не можуть ламати космологію, як би це комусь не хотілося. Справді, якби їхня яскравість походила лише від зоряного випромінювання, то це означало б, що вони занадто масивні, як для такого раннього всесвіту. Але дослідження цієї команди демонструє дуже хороші докази на користь того, що більшість світла від цих об'єктів надходить саме від активних чорних дір, а не зірок. А отже, зоряна маса цих галактик цілком відповідає існуючим теоріям їхнього формування. Що ж, вкотре можна пересвідчитись у тому, що робити передчасні висновки в науці все ж таки не варто. Завжди може бути не одне і навіть не два потенційні способи пояснити властивості якогось нового дивного об'єкта. У випадку з маленькими червоними точками їхня яскравість пояснюється зоряним компонентом і компонентом активності чорних дір, а не лише зорями і пилом. Тепер, коли космологія в безпеці, наступні кроки полягатимуть у тому, щоб дізнатися більше про природу цих древніх галактик, як вони формуються, еволюціонують, а також як вони зникають. Питань ще, звісно, багато, але не варто вважати, що вони руйнують наші уявлення про Всесвіт. Навпаки, вони скоріше їх доповнюють.
Дякую, друзі. Я традиційно намагаюся робити випуски про нові відкриття, які змінюють наше уявлення про Всесвіт або доповнюють його. Якщо вам подобається про таке дивитися, не забудьте натиснути вподобайку і написати щось в коментарях. А на цьому все. Бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!